Ультраправі і несистемні сили, так само як і ультраліві, щороку збільшують свою присутність в політичній системі європейських країн. Всі вони виступають за дезінтеграцію Європи. Для України це вкрай невигідно, тому що єдина Європа – це те, що може, єдине, що може нас підтримати, а кожна окрема країна може абсолютно спокійно бути маніпульованою Російською Федерацією.
Путін дуже успішно грається з ультра будь-якими партіями, тобто йому насправді байдуже ідеологічно, що праві, що ліві, тобто йому важливо, власне, розхитувати, важливо послаблювати оцей центр, який мав би тримати держави в певному руслі, який мав би тримати Європейський Союз.
Що праві, що ліві.
Тому в цьому відношенні йому легше, тобто з політичної точки зору йому легше, йому, йому не, не так важливо ставити на якусь одну політичну силу, як важливо, власне, щоб той, той центр, який є основою існування Європейського Союзу, щоб він був послаблений.
Але не тільки Путін. Подивіться, всіх цих ультраправих політиків підтримували Сполучені Штати. Вони зустрічалися з керівництвом Сполучених Штатів, Джей Ді Венс, так, так, так,
Джорджеску, Навроцький,
А Ф Д.
так, Сіміон.
Сіміон.
І просто, можливо, цілі в Сполучених Штатів, мета в Сполучених Штатів і в Росії різними, але в тому, що вони хочуть зробити, і методи, вони тут є союзниками. Європа є, по суті, єдиним таким острівцем, який справді зберігає демократичні цінності.